Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами замаринуємо сливки. Такі сливи дуже добре смакують до м'яса, як закуска, можливо, також. Я їх дуже люблю. Використовую ось такі сливи. Тобто не круглі, а ось такі фіолетові. Тільки цей сорт я використовую і не знаю, чи можна використовувати інший. Дивіться, починаємо з вами готувати. Перш за все, підготували баночку. У баночку я кладу одразу спеції. Я кладу лавровий листочок, гвоздичку, я кладу три, три гвоздички у баночку. Тут до смаку, і мені не дуже подобається, коли дуже-дуже багато гвоздики. Я кладу духмяний перчик і також суміш перців горошком. Теж сюди кладу. Насипаю кмину до смаку і кладу сливки. Звісно, попередньо я їх промила. Заповнюю баночку. Ще, друзі, хочу сказати, що я не кладу сливки м'які, я кладу такі е, тверденькі ще. Дивіться, ось у мене сливки вже у баночках. Я додаю також по часничку. У мене один зубчик, я його перерізала на два, тому що дуже великий. Кладу сюди. Друзі, по шматочку гострого перцю, але це вже хто як любить. Якщо гостро не любите, то не кладіть.
Друзі, я залила сливки окропом і залишаю напарюватись на п'ятнадцять хвилин.
Любі друзі, водичку з наших сливок зливаємо. Намагаємось обережно, як завжди. Вийшло. Ось так.
Друзі, тією ж водичкою, яку я злила, знову залила, закип'ятила її, залила знову на п'ятнадцять хвилинок.
Любі друзі, я зливаю воду третій раз у каструльку і вже будемо готувати розсіл. Так, дивіться, у мене дві баночки літрові, тому я цукру покладу одна, друга, третя, три ложечки, а солі я кладу одну. Моя сіль дуже-дуже солона, мілка, тому у мене тут трохи менше. Але з нормальною сіллю, якби вона у мене була, я би поклала одну. Розмішую і треба все закип'ятити. Це розсіл. Поки розсіл закипає, то я у кожну баночку по ложечці оцту кладу по одній. Ось так.
Друзі, ось мої мариновані сливки, я їх зараз заховаю під ковдру. І все, все готово. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. І до наступних зустрічей!